Вітаю вас на моєму україномовному каналі. Тут ми готуємо смачні рецепти та показуємо різні страви, вуличну їжу, невуличну їжу, у різні продукти, різні рецепти, ну все, що пов'язано з їжею. І не тільки. А в сьогоднішньому відео я готую стейки з телятини, отакі класні, за простим рецептом, а дружина приготує класні круасани. Так що дивіться, підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Круасани ми починаємо з того, що розрівнюємо отак листкове тісто. Воно в нас було заморожене, але повинно трошки прогрітися, і його треба трошки розкатати. Далі на шматочок тіста ми викладаємо буженинку. Ось така краса. Ніжна, тоненька, невеличкі такі шматочки. Ну так, сказати, невеличкі, тоненько порізані, так скажемо. Тоді додаємо отак сир нарізаний, або можна просто натертий на терці. У нас вже продається, і у вас також продається отак тертий на терці сир. І ми його зверху отак насипаємо. Далі накриваємо ще одним листом тіста. А далі розрізаємо ось так ось. Бачите, на такі, як трикутнички. Кожний прямокутничок ми отак по діагоналі розрізали, щоб у нас утворилися отакі шматочки. Тепер відповідальний момент. Дивіться, отак ось скручуємо. І у нас получився, а ну покажи який. Отакий круасан, гляньте. Оце круасан, я розумію. Оце, оце наш розмір. Отакі у нас получилися. Отакі круасани, дивіться. Ну і, звісно, їх трошки, трошки треба змазати яєчним жовточком. І будемо зараз їх запікати. Покажу вже вам, що у нас в кінці вийшло. Отака краса, щойно дістали. У нас воно готувалося у духовій шафі десь до п'ятнадцяти хвилин при температурі трохи менше двохсот градусів. А аромат який, друзі! Боже! Неможливо дочекатися навіть, щоб вони охололи. Що ж, хвилинка та будемо дегустувати. Ой, друзі, хрустке таке. Боже. М-м. М-м.
Ніжне тісто, а всередині розпечений, розплавлений сирок цей з м'язком, дуже смачно. Але я гадаю, це можна використовувати, дуже добрий сніданок буде. З кавою. Ну, це буде, мабуть, найкращий початок вашого робочого дня. Усім рекомендую, готуйте, смакота неймовірна. М. А я сьогодні готую стейки з отакого ось м'яса. Придбав у магазині. Тут, бачите, чотириста сорок чотири грама. Тут два шматочки отакі. Зараз при вас розпаковочка маленька. І ось покажу. Отаке м'яско на кістці. Ось так ось. Отаке м'яско. Зараз будемо готувати з нього стейки. Воно на кістці, бачите? Супер. Давайте готувати. Тепер трошки м'ясо посолимо. Ось так достатньо. Та трошки поперчу. Небагато, щоб відчувати смак м'яса. А також додам трохи оливкової олії. Вона у нас зв'яже наші приправи з м'ясом. І добре все це ось так, як ви бачите, ми переминаємо ось так. Масаж робимо такий для м'яса. І хай воно трошки полеже, хвилин десять, трошки промаринується. Добре розігріваємо пательню та викладаємо на неї м'ясо. Будемо обсмажувати до гарної шкірки такої, скориночки смачної, декілька хвилин. Вернув на іншу сторону через декілька хвилин. Отака вже скоринка. Додаю вершкове масло. Перевертаю і також вершковим маслом з цієї сторони все це добре змащую.
Готувалось у нас десь хвилин шість-сім. В принципі, то вже це можна їсти. Хай трошки хвилини три-чотири відпочине у закритій фользі. Але ми ще трошки його запечемо у духовій шафі до повного приготування. Запікаю в духовій шафі при температурі десь двісті градусів, десь хвилин п'ятнадцять. Цього буде достатньо, щоб у нас повністю м'ясо було приготовлено всередині. Well done повний у нас буде. Дивіться, друзі, отака смакота. Ще парує, гаряче, тільки дістав все це із духової шафи. Дивіться. Ось така краса. Зараз трошки охолоне і будемо дегустувати його. Ще трохи фото зробив гарних. Отака краса. Супер. Отак руками. Скоринка неймовірна. Дуже смачна. М'ясо ніжне. Усім смачного. Готуйте для себе. Не жалійте часу, приготуйте самі. Готується все це досить швидко, а смакота неймовірна. Все, друзі, усім усього найкращого. Бувайте!